А ви поїдете з нами?
Конечно, можна. Чоловіка, головне, со служби просимо і поїдемо.
Да? Все буде добре.
Світочка, це вам чисто, чисто для хорошого настроения.
Боже, спасибо. Спасибо вам велике. Спасибо вам велике. Настроєння це ви у мене хороше теж, знаєте?
Позитив.
Тому що завдяки вам, напевно, я така.
Вот, а у вас, наверное, надо поучиться нам. Вы в любую пору, нас, наверное, жизненных обстоятельств всегда вот просто огонь, огонечек, права ножка вперед. Я утром сьогодні просипаюся, е, не бачила чоловіка місяць, приїхала в гості до нього, кажу так, встаємо, п'ємо, п'ємо кофе, їдемо на привоз.
Да, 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 да.
<laughs> Ну, хорошо.
Спасибо вам велике, все буде добре. Ви знаєте, я завжди говорю, просто завжди треба говорити про хороше. Дуже багато негатива, ви розумієте, але я якось, е, буває так в душі так тяжко, їдеш, все. А потім думаю, Світ, ну ти всім говориш, да, будь там така, а в самої внутрі. Тяжко, тяжко, да.
Ні, ну ви теж ж людина, ви, вам теж тяжко буває, не всім же ж нам, ну, ми всі стараємося, я вроде теж так по житті стараюся улыбатися, но мені теж буває тяжело, больно, можу і поплакати, можу і це, і где-то там что-то.
Да. Да. Да, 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 да. Та й все треба, все треба. Та й все, все буде хорошо. Саме головне з правої ножки, з хорошими мислями.
Можна сфоткати?
Сто процентів я ж даром стою. Давайте. Ми вас
Доброго раночку всім. Знайшла в себе в морозилці, дивіться, кусочок брюшок лосося у Світулечки брала на привозі. Думаю, та зварю уху, що, що добро не пропадать же. Картоплю вже нарізала, е, морковку. Це вже майже зварилось, цибульку потім додам. Зараз ще побіжу на огород, петрушечки вирву, щоб в кінці додати, щоб зробити таку красу. І знаєте що ще? З, е, <laughs> перепілені яйця в мене в холодильнику лежали. Думаю, зварю, переріжу пополам і добавлю їх в уху. Смачно буде? Ви так робите чи ні? От цікаво з яйцями.
І ми перекусили дві кров'яночкою в кульочку. Як ото в селі, знаєте, в кульочок намотали. <laughs> Диви кров'янка, а? Диви, яка кров'яночка, дівчатка. Любите кров'янку? Приходьте на привоз. Я ж вам казала, на привоз, сьогодні такий шумний привоз, зараз покажи. Дивіться, людей дуже-дуже багато. Але я хочу сказати, Леся, дуже швидко водиш камеру. Я щоб хотіла когось тут знайти, я в камері не угляділа. Ти знаєш, з допомогою такого можна когось тут знайти.
А може, хтось хоче, щоб бути незамічений?
Так? Ну, та й, дивіться, ми тільки що маламурили кров'яночку, печеночку. У нас сьогодні очень великий, очень великий заказ. Три закази, да, зайчик? Один камбулку ми вже понесли, один на Криве озеро, один уїжджає на Чернігів. Одну дівчинку я заблокувала, вона проплатила через Інстаграм, мене знайшла. Каже, віддайте товар. Який товар? Каже, що Леся сьогодні приходить, каже, віддай людям товар. Кажу, який? Дівчинка скріншоти. Ну а що? Вона не оплатила, я заблокувала. Хорошо, хоч Інстаграм є, знаходять мене. Скинула всі скріншоти, ми вам відправляємо сьогодні вашу посилку, вибачте. Ну, дівчатка, ви знаєте, що не оплачують я сьогодні... Е, от...
Кажи Наталки I love you, звати Наташа, дівчинка.
Наталочка, I love you, ви умничка. Ну, я теж вчора казала, що ви трошки, може, не умничка, но умничка. На Київ відправив, там була камбула, дівчинка під замовлення. Друга посилка на Криве озеро, та на Чернігів, а ця я не знаю, куди, зайчик, куди. Ця... Ні, нема, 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 нема Дунаєчки.
Добрий день. Доброго дня. А на юшку є?
Добре. А?
На юшку є?
Нема.
Нема, бичок треба вам на свіжу рибку піти.
Свежая рыбка. Давайте что-то купим у вас.
Нема.
Ми ж до вас приїхали спеціально, Света.
Это она специально меня затащила сюда.
Я хочу, щоб ви передали моїй мамі і свекрусі привіт.
Мамі! Дивіться, Леся, йди на цю сторону. Так, даю маму. Мамі як звати?
Дайте лосось.
Маму як звати?
Лена.
Мама Лена, дивіться, тако. Я завжди своєму зятю кажу, I love you, муа. І свекруху як звати?
Валя.
Валечка, дивіться, тако, муа.
Тоже продає.
Тоже продає, дівчатка.
Да.
Ну, ви знаєте, да, що на роботу ми приходимо так з улибочкою, да? А товар цілуєте на роботі. Дивіться, я кожен день цілую своє робоче місце, тому що це, ви поняли?
Свекруха, ви поняли? Надо цілувати.
Всегда. Ні, ну це, це дійсно так, тому що, ну, ви знаєте, любіть свою роботу, вона буде любити вас, правильно?
Ви знаєте, скільки я вас дивлюся, свекруха і мама, і скільки раз приїжджала в Одесу, кажу, надо на привоз до Світулі.
Правильно, надо.
Ну ніяк не вийшло без дитини, а сьогодні без дитини, то ми до вас.
А есть малосол... малосоленый лосось? Есть у вас?
Нема.
Давайте щось вкус... А що вкусненького взяти? Що ж мамам привезти?
Дивіться, ну що можна привезти?
Ми попадемо в інстаграм.
Дивіться, зараз є новий з креветки. То з кальмаром, бо це з креветки. Треугольничок. Надо? Дівчатка, дивіться, у неї є кілограм на триста гривень. Тут іде лосось і там, дивіться, дивіться, тут іде лосось, там була. Дивіться, ви хочете, це м'ясо. Бачите? Повертаємо, вона Хочете по шістсот п'ятдесят чи по сімсот п'ятдесят? Дівчатки, оцю? А це є вот, фрукт, вот фісташка. Даю.
Она безумно. Она говорит, вы мне даже ей снились.
Ой, бо оба.
Вы как любите стразики, это вот канадские шоколадочки.
М.
Ну и вы как любительница стразиков.
Ой, ой. Я для мене, ой, боже, яке воно. А я, між прочим, якраз у мене на телефоні вони поламалися.
Ну это больше, наверное, ключи, но не знаю, как вы, вы любите всякие такие.
Дивіться. Дивіться, я вам зараз покажу, куди я.
Ні, ні, на ключі, просто говорила.
То, що у мене, то, що у мене брело, оце, то, що у мене ключі вже поломані, це одне. А дивіться, який у мене шикардосик.
О, о, ну под красную это вот, ну.
Все. Старенька ви. М. Підкрас Ламборджині.
Да.
Так, маму як звати?
Ирина, Ирочка.
Мама Іра, Канаді вітання, I love you. Муа, муа, дивіться, ну угодили, ну угодили, ви поняли?
О, боже, она будет счастлива.
Ну. <laughs> Спасибо вам.
Все, Светулечка, и вам спасибо за вашу работу.
Спасибо. Спасибо. Вже зацарапалася і знаєш, що хочу, Леся?
Не рухай.
Це вже п'ята ходка по три. Так, мої хороші, ви знаєте, чому убедилася? Що встала сьогодні, скільки ти? п'ять п'ятнадцять пішла, Смайлик.
Да.
І потім думаю, що полежу, бо сьогодні субота, свята, ой, сьогодні свята неділя.
Неділя.
Полежи, Свята, ну ти полежала, що зараз, слухайте, голова аж тріскає. Видно, понімаєш, що не треба більше лежати. Конфети <laughs> їм була повна піалка. Утром п'ять штук, потім сім. Дивіться, ми вам до свидання не кажемо, бо будемо сьогодні пити по п'ятдесят грам з вами в поїзді. Головне, щоб я не напилася і не вирішила з вами поговорити. Але я добра. Я вам багато що інтересного розкажу. До речі, це моє смс. Пишіть мені вопроси, а в поїзді я дам відповіді. Я поговорю з вами. Я люблю поговорити з розумними людьми. А ви ж у мене всі розумуськи. Обично я плачу. Плачу! Да?
То я думаю, то я думаю, то коли трохи більше, ніж п'ятдесят грам.
Головне, а? Ти що, ти бачила, як я плакала ж, Леся? Тобі знайомо, як я плачу, правильно, сюди. Особливо. Дивіться, до свидання вам не кажу. У нас буде закусончик. Ми взяли бутилочку водки. Юля коньяк каже, ну, Галя балована, хоче коньяка. А ми літр водки на двоїх. Що то і Лесі. двісті грам понюхаємо, в лучшем случае впаде. Ну, і організм прекрасний. М'яска візьмемо собі, е, огірочки, помидори, картошечка.
Ні, ну закуска до прилична, ви що? Їде я, Леся, Юля, Костя і Квіточка. Квітулечка наша. Квітулечка в нас стала бізнесменка, вона на нас забула. Ну ми її сьогодні подожди.
Забула чи забила?
Заб... Да. Ну я сьогодні вип'ю.
Светочка, скажите, пожалуйста, здравствуйте. Я видела, у вас там это, какое-то было к- это, холодного копчения это.
Здрасте. Продали. Нема нічого. Все буде в середу.
Я посмотрела, думаю, пойду к Свете куплю.
У середу прийдете.
Бабушка говорит, иди.
У середу.
У середу, да?
Да, да.
Все, хорошего дня, девочки.
Давайте вам удачі. Я сьогодні буду мовчати, а коли по двадцять-тридцять грам, сто п'ятдесят, п'ятсот, скажу: Квіточка, йди сюди. Давай поговоримо. Виключай, Леся, говорити. Довго буду говорити. Здрасте.
Здравствуйте. Дайте рыбки. А нету рыбы?
Олеся, роб... нема, нема, нема. Аж у четвер.
Боже, какой кошмар. А это что такое?
Аж у четвер. То копчена кусочок остався, хвостик. То хвостик. Ви ж любите малосолочку.
А икра была, которая вкусная в банке.
Є. Леся, роби рекламну паузу, я даю ікру і говоримо далі. Два. Ой. Тихо, іди сюди, птич, ти далеко. Іди вже увеличь мене, що я вже більше, чим буду, не буду. Ну і коли вже вип'ємо такого, скажу, Квіточка, ну ти ще така ділова. Ні, ну вона Квіточка, вона собі що собі, Квіточка? Вона у нас завжди, ну, вона у нас на допомогі завжди, правда. Ми її все одно, вона наша команда. Але у Квіточки є свій бізнес. Я потім вам покажу, де вона. Вона бізнесменка в нас стала. Вона модна, модна Квіточка. З лапочкою живе. Да. Дівчат, я передумала бути на дієті. Знаєте що? У мене стільки великих вещей, себе які я розтратити, треба все вшивати. Правильно? Правильно. Так що, одним словом, ми з вами не прощаємося. Зараз поїду додому, помию голову. Перейдіться ж треба, гарненько буду їхати. Пишіть мені вопроси, які ви хочете, ну, щоб я вам розказала. А я коли дам жарі, розкажу все. Я ще трезво можу мовчати. А як вип'ю, розкажу все. Да. Зараз мама мені подзвонить: Света. Що ти таке важка? Мамулечка моя, любулечка моя. Я ж тебе любаю, обіймаю, цілюваю.